Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, деякі руни в нас прямі, деякі перевернуті. Зараз ми все з вами з'ясуємо, що це означає, на що звернути увагу просто сьогодні. Отож, дивимося. Сьогодні, напевно, як і завжди, в більшості випадків у нас так і випадає, руна Альгіз супроводжує вас своїм благословенням від вищих сил. І це прекрасно, вона в прямому положенні. Ви переходите на інший рівень, на інший виток свого життя, на більш якісний. Просто сьогодні ви робите крок в щось нове, яке принесе вам, гарні результати в майбутньому. І це стосується швидше всього партнерства. Партнерства в особистому плані, партнерства в діловій сфері, в кожного, кому що актуально. Далі. Можливо, рух ваш до того самого партнерства, скажімо ось так, був десь загальмувався, не так швидко, як би вам хотілося, і сьогодні ви це будете відчувати, що хотіли б пошвидше, а воно якось нібито все дуже повільно розвивається. Так от, для того, щоб прискорити цей рух, у нас тут є руна Хагалас, яка руйнує оце сповільнення. І таким чином сьогодні, можливо, почнеться якийсь такий прискорений рух в напрямку до партнерства. А ще ви будете себе, якщо ви жінка, відчувати в центрі уваги, адже ви будете випромінювати свою чарівність, свою жіночність, притягуватимете своєю енергією. А ще ви дізнаєтесь якусь важливу інформацію, яка теж посприяє тому, що рух до вашого партнерства пришвидшиться, оскільки ця інформація є дуже важливою, можливо, саме тим пазликом, якого не вистачало в загальній картині вашого життя. Ну ось так, я вас вітаю! Прекрасний день, світлі енергії, збалансовані енергії, гармонійні, які наповнюватимуть вас протягом сьогодення. Нехай так і буде. Благословенних енергій вам щодня, щомиті.